Яку книгу можна подарувати мамі? Дуже часто прилітає до нас такий запит в книгарню, тому я хочу швиденько на нього відповісти, а ви зберігайте, щоб не загубити і завжди мати під рукою те, що можна подарувати близькій людині. Тут я зібрала книжки, які підходять нашим сучасним матусям на вік від 45 до 60 років. Тому давайте дивитися. Перша книга, яку я хочу показати, це «Там, де співають раки». Дуже класна, тепла історія, яка допоможе відродити оцю віру в найкраще майбутнє, відпочити трішки морально, емоційно. Але, знаєте, особисто вам скажу, що я під цю книжку плакала, але це сльози були від радощів, не від горя. Друга книжка називається «Цирцея». Чесно, коли я її перша взяла в руки, мене трішечки, знаєте, насторожила ця обкладинка, тому що, ну, як на мене, це таке, знаєте, щось таке, але історія дуже класна. Чесно, я вірю в те, що правда, що тут написали, що це найкраща книга року за версією Washington Post. Реально дуже прикольна історія. Оцю книжку по обкладинці не треба судити. Ну, я знаю, що деякі матусі дуже люблять історії про кохання. Ця просто бестселер New York Times називається «За 5 років». Така історія кохання, що розчулить будь-яке серце, серце матері тим більше. Ще хотілося показати якийсь такий, знаєте, трилер, таку якусь історію прикольну, і я обрала ось таку книгу, і все змінилося за мить. Тут такий вже зимовий дещо настрій, але книжка дуже класна, тому також її додаємо до рекомендацій книжок, які ми можемо подарувати своїм мамам. І моя улюблена з цієї добірки – це «Клуб вбивства по четвергам». Я думаю, що багато хто з вас бачив цей неймовірний фільм. Книжка ще краща. Це історія про чотирьох дорослих таких дідусів і бабусі, які любили розслідувати старі детективні справи, але в їхньому містечку сталася неймовірна взагалі історія, сталося вбивство, і тут закрутилася вся ця історія. Чесно, фільм дуже цікавий, але книжка написана набагато яскравіше. Ось такі книжки, за моєю версією, максимально підходять на подарунок для наших мамусь. Якщо ви з ним згодні, напишіть, будь ласка, мені. Якщо не згодні, напишіть назву вашої книжки, яку б ви хотіли до цього переліку додати.